Ось і пройшло, відшуміло літо, а разом з ними завершив свою роботу і наш виїзний літній читальний зал «Бібліотека під зеленими кронами». Мета цього заходу – популяризувати фонди обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка та залучення читачів до нашої книгозбірні. Давайте пригадаємо найбільш вражаючі епізоди цього літа.
З метою популяризації ретрофондів бібліотеки працівники відділу книгозберігання вирішили запропонувати любителям шахів книги, які розповідають про шахістів минулого, також проводяться приклади їх найкращих партій, відкриваються секрети шахових композицій.
Ми запропонували читачам та мешканцям Івано-Франківська книжкову виставку мистецької літератури «Зіркові книги» та про зіркові долі. Мета цієї акції була залучення нового читача до бібліотеки та ознайомлення його із книгами, які знаходяться у фондах книгозбірні.